Всім привіт! Бачу, в автомобілі в Польщі ціни вам не дуже заходять. Так що по ваших багаточисельних коментарях, просьбах знімаю вам сьогодні ціни на авто в Україні, а саме місто Тернопіль. Підписуємося на канал, ставимо лайки, коментуємо. Всім величезне спасибі. Дякую. Це у нас наступний автомобіль за смішною ціною. Вгадуємо, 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 що це за панель. Цікаво, цікаво, цікаво. п'ять тисяч п'ятсот доларів. Ось така зажигалочка. Ви подивіться, які тут довгі двері. Двері як в А вісім лонг. От, <laughs> моя нога. І здоровенні, довжелезні двері. Дивимось. Smart Fortwo один і нуль, бензин. Тут вісімдесят тисяч пробігу. Це є дві тисячі десятого року машинка. Автоматик. Ну так виглядає. Ну що, красота. Красота, не автомобіль. Якраз іде восьме березня близько. Так що дивимося, дивимося, приглядаємося. А якщо дивляться жінки, то покажіть чоловікам, будь ласка, цей огляд. Так, центральний замок, сигналізація, подушка безпеки А Б С І С П, підігрів дзеркал, електропідйомники, кондиціонер, датчик світла і люк панорама. Все, кажу, ціна всього-навсього п'ять тисяч п'ятсот. От, подивіться. Спортивні такі сидіння. Шоферське. Ось так. Ну і ззаді трошки місця ще є. Ну, бачите, я змістився повністю. Навіть ще місце є. Так що для високих дівчат автомобіль самрад. Спереду місця дійсно багато є. Така коробка.